Вулиця Словацького у Рівному – це не просто міська артерія, а справжній свідок історії, що зберігає пам'ять про видатних мешканців та цікаві події. Проте, на превеликий жаль, слід визнати, що багато історичних будинків, які колись прикрашали цю та інші вулиці Рівного, до теперішнього часу не збереглися. Причини цього різноманітні – від руйнівних воєн та пожеж до перебудов, недбалості чи просто природного зносу, а часом і знесення в радянський чи пострадянський час. Тим цінніші ті архітектурні перлини, які ми можемо бачити сьогодні. Ось декілька адрес, що розповідають свої унікальні історії.
Вулиця Словацького, три. Будинок лікаря Прохорова. На початку двадцятого століття у цьому будинку мешкав та вів прийом. МиколаПрохоров помер у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Був авторитетним лікарем і активним громадським діячем. Він прожив у Рівному тридцять років, починаючи з тисяча дев'ятсот року, за які кілька разів обирався повітовим гласним, а пізніше радником, депутатом магістрату. Його дружина Інеса Прохорова також була активною учасницею громадського життя. МиколаПрохоров похований на кладовищі Грабник. Сьогодні у будинку розташований паспортний стіл. Вулиця Словацького, сім. Будинок Дмитра Андро. Цей розкішний особняк, розташований у глибині вулиці, на початку двадцятого століття був домівкою для Дмитра Федоровича Андро, повітового предводителя дворянства. Андро був не просто великим землевласником на Рівненщині, а й онуком самої Ганни Оленіної Андро, відомої адресатки віршів Олександра Пушкіна. Важливо відзначити, що цей будинок був врятований від знесення активними рівнянами ще у радянський час, що є свідченням його історичної цінності. Нині тут знаходиться пенітенціарне управління. Вулиця Словацького, вісім.
Будинок Ольги Ткачук – це двоповерховий цегляний будинок, зведений у тисяча дев'ятсот двадцятих роках у стилі конструктивізму. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік тут проживала ОльгаТкачук тисяча дев'ятсот тринадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят три, видатна українська письменниця, перша жінка з Рівненщини, яку прийняли до спілки письменників України сто дев'яносто п'ять сім. Серед її творчого доробку роман «Назустріч волі», а також збірки «Стежки життя» та «Мати». На вшанування її пам'яті на фасаді будинку у тисяча дев'ятсот дев'яностому році встановлено меморіальну дошку.